Хочу сьогодні доторкнути з вами тему дорослішання. Дорослішання про зростання в Христі, про те, до чого Дух Святий нас веде, щоб ми були щораз дорослішими і щораз зрілішими в Ісусі Христі, як Його організм. І про це говорить багато апостол Павло, про дорослість. В сьогоднішньому його слові до спільноти в Ефезіан теж про це чуємо. Я буду читати декотрі фрагменти. Те, що ви чули, щоб звернули увагу, послухаємо, що пише Павло до спільноти в Ефезі. Це можна би сказати і до спільноти в Середньому, до спільноти в Клячанові, до спільноти в Сваляві, він це до спільноти в Ужгороді, до кожної спільноти, бо кожна спільнота, кожна парафія – це є з однієї сторони окремий організм, окремий організм, кожна спільнота – це є тіло, ви є організмом своєї парафії, і Дух Святий вас як організм, як тіло веде до дорослості. І ми як дієцезія, ми є теж одним організмом. І Дух Святий теж як дієцезію веде нас до дорослості. Це дуже важливо. Чому це важливо? Щоб ми усвідомили, що Дух Святий веде нас, щоб ми були щораз дорослішими, щоб ми були щораз зрілішими. Послухайте, що пише Павло в посланні до Ефесян. Кожному з нас дана благодать за мірою Христових дарів. Тобто ми всі є обдарованими, всі маємо якісь таланти, всі маємо дари Духа Святого, але ці дари, вони дані для спільноти. Ми цими дарами обдаровані, щоби служити. Тобто, дивіться, є там спільнота в середньому, і Дух Святий знає, через кого, хто відкритий, як діяти. Наприклад, потрібний там, не знаю, дар співання, дар е, молитовників, е, дар організаторів, е, дар, е, тут ми чуємо апостолів, євангелістів, дар, які виганяють бісів. Тобто Дух Святий для спільноти дає дари. Кожний. Немає в спільноті такої людини, яка є необдарованою. Я часто наголошую на тому, і ви це чуєте, що коли ми збираємось, теж тут, ми збираємося на богослужінні, тобто ми служимо, але ми даємо Богові можливість служити через нас.
Усвідоммо, що тепер, коли ми зібралися на молитві, теж паломникам, які вирушали з Сваляви, я їм про це говорив, що це служіння. Ви два дні йдете молитися, ви служите. Ми тепер тут на молитві, ми служимо. Ми не просто зібралися, щоб випросити щось від святого Антонія. Це тоді, знаєте, ми на такому дитячому рівні. Ми ще маленькі, якщо ми прийшли, щоб щось випросити від святого Антонія. Ми прийшли, дорослий підхід, ми прийшли, бо Дух Святий нас сюди запросив, щоб ми тут служили. Ось дорослість – це про служіння. Ми прийшли, щоб послужити. І далі говорить Павло, що Ісус роздав різні дари для вдосконалення святих на діло служби. Це те, про що я говорив. Тобто Дух Святий веде нас до досконалості для служіння. До досконалості для служіння. Він буде нас вдосконалювати, Він нас вдосконалює на будування Христового тіла. Тобто ми є Христовим тілом, Дух Святий дивиться, хто там кривий душевно, хто хворий, хто, кого потрібно зцілити, хто відмирає, бо не сповідається, і тут через когось Дух Святий скаже, та слухай, та йди вже посповідайся, або буде молитися про навернення тої людини, щоб вона посповідалася. Ми є одним організмом, і ми це відчуваємо. Брати і сестри, давайте так чесно скажемо собі. Ми коли приходимо в нашу парафію, ми відчуваємо. Ми відчуваємо, в якому стані є наш єпископ, ми відчуваємо, в якому стані є наш священник. Священник відчуває, в якому стані є парафія, чи ви молитесь, чи ви сповідаєтесь, чи ви відкриті на те, щоб будувати Христове тіло, чи хтось може бути, робить вид, приходить і не хоче змінюватися, не хоче служити. Ми це все відчуваємо. Але відчування і розуміння цього є для того, щоб розпізнати, що Дух Святий говорить до нас, як ми ще можемо послужити, що нам тепер робити для того, щоб послужити в нашому організмі, в нашому тілі. Дух Святий нас веде до того, щоб ми будували Христове тіло. Ми будуємо. Дух Святий через нас будує Христове тіло. І ми розпізнаємо, що нам робити. І слухайте, що далі говорить Павло. Аж поки ми всі не дійдемо до єдності До єдності, до повного пізнання, до повного пізнання Божого Сина, до звершеності мужа, до міри повного зросту повноти Христа. Воно так, знаєте, от Павло дуже багато слів говорить, я пробую це простіше вам об'яснити. Дух Святий веде нас до повного росту Ісусі Христі. Він хоче, щоб ми були зрілими і повними, і дорослими в Ісусі Христі. Тоді ми не будемо більше малолітками. О, слухайте, це так гарно Павло говорить. Ми не будемо більше малолітками. Ось в духовному житті ми можемо бути такими маленькими, знаєте, як маленька людина, це вона стоїть перед Богом і лише про те думає, а що мені можуть дати? Дай Боже. Дай Боже, дай, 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 пане, дай, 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 не дай Боже, не дай Боже. І це така дитяча віра, вона теж має місце бути. Павло, наприклад, буває, що звертається до спільноти і говорить, скільки я ще вас буду терпіти? Ну ви як ті діти, ви постійно лем дай, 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 а коли ви вже будете давати? Коли ви вже будете давати? От так може бути небезпечно, знаєте, що ви приходите в спільноту, приходите в парафії, там є пару чоловік, які всі роблять, священник там стає на вуха, а багато є таких, які приходять і, і постійно їм щось не то. Оце дай, оце таке маленьке ще, дітки, дітки. Бо в спільноті, в парафії, по ідеї, в зрілій спільноті всі мають вкладатися. Немає людини, яка би не отримала дар. А якщо людина не бачить, що вона може вкладатися і дарувати, то щось не те, щось не те з її зрілістю. Знаєте, коли отець Павло, я говорю священникам деколись на початку, слухай, не говори мені, отче єпископе, дякуємо вам, що ви так здалека до нас приїхали. Не говоріть мені, ну добре, подякуйте, але не робіть цього, бо це, бо це є моє служіння. Ми, ми маємо це зрозуміти. Те, що ми робимо, нам потрібно, не, не потрібно чекати, оце теж є одна з помилок, що ми чекаємо, щоб нам дякували. Оті, які роблять. Не чекайте, щоб вам дякували. Ісус говорить, що коли ви зробили, скажіть вечором, дякуємо тобі, Господи, за те, що ми могли зробити, ми є твоїми слугами неужиточними, якесь це таке слово, не знаю, як воно українською звучить, але негідними слугами. Тобто ми нічого більше не зробили, як мали зробити.
Не робімо з цього е, великої епопеї. Ми є покликані до служіння один одному. І не тільки декотрі. Чому є один єпископ дієцезії? Ну, бо доста єдно. Деколи ще буває помічник. У нього є своє завдання. Є священників стільки, скільки є. Треба би трошки більше, ну але справляємося. А решта що? А решта має дивитися в себе в спільноті, як ми маємо служити. Як ми маємо служити на рівні парафії і як ми маємо служити на рівні дієцезії. Ось здоровий організм. Всі мають бути залученими до служіння. Всі, без винятку. Дітки, вони по-своєму є присутніми, вони ростуть і дивляться, як організм служить, як ми служимо один одному. Брати і сестри, без винятку. Всі ми покликані до того, щоб служити своїми талантами. Ось дорослість і зрілість в Ісусі Христі. Бо Дух Святий веде нас до того, щоб ми були повними в зрості Христа, тоді ми не будемо більше малолітками, яких кидають хвилі, яких обносить усякий вітер науки, зводячи на манівці людською хитрістю і обманом. Тобто, коли ми маленькі, то ми сьогодні хочемо, завтра не хочемо, як то діти. Сьогодні він хоче з цим бавитися, завтра не хоче він цього. Тобто, хтось щось сказав, це не так, або той такий, та така, цей такий, ся-сяка. Христос говорить, ви витримуйте один одного в тілі. Хтось щось не те зробив, не осуджуйте, не обмовляйте. Не обмовляйте, не обговорюйте свого священника, єпископа, один одного. Моліться за них. Маєте щось проти нього? Ідіть, скажіть у чотири очі. Я дуже часто зустрічаюся з тим, що як, як важко сказати в чотири очі, якщо мені щось не подобається, якщо я вважаю, що людина мене скривдила. Як це важко сказати? І це про незрілість, брати і сестри. Якщо вам хтось щось зробив, потрібно йому їй сказати в чотири очі, не поза очі. Бо поза очі – це незріла спільнота. Або якщо хтось вам щось зробив, треба заступатись і молитись за цю людину. Я буває, що коли розмовляю з людьми, і вони мені на когось там жалуються, я говорю, скільки ти молишся за цю особу? І оказується, дуже мало, бо зосереджена людина на тому, що їй щось зробили не так, як вона хотіла. І тоді це роз'їдає спільноту. Це роз'їдає спільноту, обговорювання.
Е, осуджування, позиція очікування, що мені щось довжні, мені щось мають зробити, звинувачування – це безбожна позиція. Це не так нас вчить Ісус Христос. Тоді ми ще маленькі, тоді нас кидає, тоді нас розриває. Але добра новина заключається в тому, що Дух Святий неустанно нас запрошує і буде нас вести до того, щоб ми йшли до щораз більшої повноти і зрілості. Тоді ми будемо жити по правді та любові в усьому. Це п'ятнадцятий вірш в сьогоднішньому посланні до Ефезіян. Коли ми будемо дорослі в Христі, Павло каже, ми будемо жити по правді та в любові в усьому, зростаючи в того, хто є головою у Христа. Знову Павло говорить, що ми будемо зростати. Зростання в правді – це розуміння навчання Ісуса, бо Він є правдою. Правда є в тому, що ми всі є грішниками. Правда в тому, що Бог є джерелом благодаті. І правда в тому, що якщо хтось тебе скривдив, це бідна людина. І правда в тому, що треба за неї молитися. Правда в тому, що людину треба благословляти. Правда в тому, що потрібно молитися за навернення людини і не осуджувати її. Правда в тому, що потрібно займатися своїми гріхами. Правда в тому, що собі потрібно сказати: йди навернися, спочатку вийми бревно свого ока перед тим, як будеш скалку винимати з ока іншої людини. Ось в чому правда. Правда не в тому, що ми обговорюємо і суджуємо, це брехня, це лукавство, це лицемірство. Правда в тому, що коли ми послушні Ісусові Христові, живемо так, як Він нас вчить. Ось в чому правда. І коли ми зростаємо в цій правді і в любові, ми стаємо щораз більш сильними. І тоді ми бачимо і відчуваємо відразу один одного, хто вже є достатньо зрілий, щоб ми творили добро. Не потрібно упрашувати дорослу зрілу людину в Христі, щоб вона щось робила. Вона встає зранку і говорить: «Отче, яка твоя воля? Дай мені сьогодні силу твою», або навпаки, Він дає завжди силу. Допоможи мені, Духу Святий, відкрити моє серце на силу Твою, щоб я сьогодні послужив тими дарами, які Ти мені даєш. Все, крапка. І до такої дорослості, до такої зрілості веде нас Дух Святий.
Святий, який нас сьогодні тут теж збирає в Дусі Святому, молодий чоловік, який віддав своє життя, жив не так довго. Просімо від нього про це заступництво для нас самих, для наших спільнот, парафій, дієцезії, щоб ми з розумінням йшли в цю дорослість, щоб ми розуміли, що ми є покликані до дорослості і що служити своїми дарами, які Дух Святий дає, це, це норма, це не є надзвичайним чимось. Бути служителями там, де ми є, це є природа Божа, це є природа і дія Духа Святого. Я дякую вам, дорогі отці, які в ці дні особливо служили під час паломниць всім служителям, що Дух Святий через вас так діяв, що ви зорганізували ці паломництва, особливо з Сваляви, з середнього, всі, хто зорганізувався, різних міст, різних парафій. Це теж про зрілість і дорослість і послух Духові Святому. За всіх, хто сьогодні сюди приїхав, почули цей поклик Духа Святого, тому що сюди нас запросив Господь, щоб через моє теж служіння сьогодні промовив до вас. І хай святий Антоній допоможе нам в тому, щоб ми й надалі були такими вразливими, послушними, чули, відкривали те, до чого Він нас кличе, і, приймаючи Його силу, служили один одному. В нас, в наших спільнотах і через нашу спільноту служили всім тим, до кого Господь нас посилає. Бо в цьому часі важкому, в якому ми знаходимось, дуже важливо мати сильні спільноти, сильні спільноти, щоб жити в благодаті, і щоб через нас ми теж служили всім тим, хто до нас може долучити, або до кого ми можемо вийти. Амінь.